Одне з найболючіших питань, яке я задавала собі довгий час – чому він мовчить? Чому він це робить? Такого просто не може бути. Але відповідь не лежала у тому, що він мене не любив, а в тому, наскільки по-різному ми проходили цей шлях. В темі ВП цей етап називають активація, пробудження. В психології це називається злиття. В цей момент жінка відкривається, а чоловік лякається. Вона відчуває, шукає сенс, хоче глибше. Він стикається з усім, що роками заперечував, зі своїм страхом бути вразливим, з почуттями, яким не давали місця, зі своїм болем, про який він сам не знає. І найчастіше його перша реакція – втекти. На консультаціях чоловіки діляться, розповідають про те, як вони себе відчувають в цей період. Називають його червоточина. Я наче чорна діра, весь цей біль в мене входить, а я нічого не можу дати, випустити це з себе, забути, зробити вигляд, що цього немає, або що це неважливо, не можу. Не можу так жити, як було раніше. Нічого не допомагає. Все втрачає сенс. Я не розумію, що зі мною і що мені з цим робити. Я просто не можу бути з нею, люблю, але не можу через це переступити. А через що саме, вони не можуть пояснити. Але це не кінець. Це його початок. Я знаю, як це звучить, я пам'ятаю, що я відчувала, коли чула цю фразу, але це дійсно так. У цей момент чоловік починає свою трансформацію. Але вона виглядає не так, як у жінки. Вона проживає. Він заморожує. Не свої почуття до тебе, а своє життя, себе. На підсвідомості у нього ти – це життя. З нею моє життя набуває сенсу. Іноді йому потрібні місяці, просто щоб зізнатися собі, що щось змінилося. Іноді роки, щоб наважитись щось сказати. Але зараз вже таке прискорення відбувається, і чоловіча трансформація проходить в експрес-режимі. Тому твої очікування не через твою недостатність, а через його закритість, його травму і програму.
І що робити тобі? Пам'ятати, що ви абсолютні дзеркала один одного. Твої емоції до нього – це його емоції до тебе. Якщо ти його бачиш таким, значить ти теж десь така. В чомусь ти робиш так само. Його вчинки до тебе. Подумай, де ти так вчиняєш по відношенню до себе. Перестати чекати повернення. Я розумію, що зараз це може здатися неможливим. Він наче заліз тобі під шкіру і постійно з тобою поряд. В голові, в тілі, в почуттях, в емоціях, які самі тебе накривають, ти не можеш це контролювати. Для початку просто тримай на цьому фокус. Нагадуй собі про це. Пам'ятай, що тобі треба сюди, повернутися до себе. Змусити себе не вийде. Чим більше супротиву, тим більший біль. І почати відновлення себе, зайнятися своїм зціленням. І якщо не виходить розвернутися до себе, то хоча б почати це робити через призму його. Твоя душа не помилилась, але вона покликала тебе не в залежність, а в глибину. Наше его, голова, на рівні нашої людинки. Мозок шукає підтвердження, якийсь доказ, натяк на його почуття і присутність. Ось це про залежність. А те, що ти відчуваєш, це глибина. Можливо, він мовчить, але це не значить, що тебе не було. Це означає, що тобі пора повернутися до себе. А коли ти знову станеш цілою, все навколо зміниться. І він. У вас одне поле. І якщо ти працюєш з собою, то і він змінюється. Якщо ти відчуваєш, що ти сама не можеш впоратись з цими емоціями, записуйся до мене на консультації. Я дипломований психолог, і я можу зрозуміти, через що ти зараз проходиш.